В цій ампулі екстракт, що викликає галюцинації. І я обіцяв вам, що я його спробую. Ви дуже швидко набрали 100 лайків під відео, де я роблю екстракцію синього лотоса. Прийшов час спробувати. Я вже підготував таблетки на завтра, ну, на всякий випадок. Спочатку я почну з декількох крапель, якщо все ок, далі більше. Ух, яке воно гірке. Да, воно дуже гірке. Воно дуже гірке. Де вода? І тепер чекаю від 10 до 20 хвилин. Чесно, майже ніякого ефекту, ну, напевно, десь як чай, але слабіше. Тому більша доза, беремо ложку, виливаємо пів ампули, і це буде приблизно 9 квіток. Є ефект. Реально є ефект, він набагато серйозніший, ніж чай. Ніяких галюцинацій, це точно, нічого суперсерйозного. Але відчувається така набагато сильніша розслабленість, ніж від чаю. Ну, така реально глибока-глибока розслабленість. Я це зробив, не забудьте підписатись.